Не претендую на носія істини. Істини не існує. У кожного свої робочі зручності. Кожен сам налаштовує світ під себе або себе під світ. Я просто розкажу про те, як влаштовані мої повідомлення по роботі і чому саме так. Я користуюсь всіма популярними месенджерами: Telegram, Facebook, WhatsApp, Viber і Instagram. А ще користуюсь поштою Gmail. І саме пошта – центральний інструмент для листування по роботі. Більшість життєвих активностей відбувається в Телеграмі. Там я спілкуюсь з дружиною, сином, друзями і кількома клієнтами. У Viber переписка з мамою, у WhatsApp тільки керівник компанії, в якій я працюю. У месенджері Facebook кілька робочих чатів, в які я заглядаю два-три рази на день. Але головний інструмент для роботи – пошта. Так було завжди. Коли хтось з колег пише мені у месенджер повідомлення з проханням зробити щось, ну, наприклад, виконати завдання, подивитись статистику, налаштувати щось на сайті компанії, я завжди прошу продублювати це повідомлення мені на пошту. Чому саме пошта? У пошті зручний пошук. Якщо дати листу вірне ім'я, його буде легко знайти серед інших листів. У кожного листа є своє унікальне посилання. І навіть якщо я відправлю лист до архіву, посилання все одно буде працювати. У кожного проєкту є своя карточка в додатку TickTick, в якому я планую справи. Посилання на листи, які стосуються проєктів, я відправляю у відповідні карточки. Коли проєкт затягується на місяць, дуже зручно відкрити листи через посилання і передивитися, як все починалось. Або просто щоб згадати важливі деталі проєкту. Не треба навіть користуватися пошуком у пошті. У листах зручно зберігаються файли. Їх можна одразу підгрузити на свій Google Диск і зберігати до скінчення віків Гугла. Месенджери відкриті майже завжди. А в пошту я заходжу сам, коли мені треба, або в моменти спеціально виділеного часу для перевірки повідомлень. У пошті зберігається гілка повідомлень. В месенджерах повідомлення на всі теми можуть бути в одному вікні. Легко заплутатись. У пошті один лист має одну тему і листування зберігається в одній темі. За одним посиланням зберігаються двадцять або п'ятдесят або більше листів на одну тему. І я це посилання тримаю у карточці проекту. Крім того, якщо в месенджері мене просять відправити якийсь файл, я відправляю його на пошту цій людині, а в месенджері пишу, що я відправив тобі файл на пошту. При цьому даю листу зрозумілу тему, щоб в майбутньому людина могла легко і швидко знайти цей лист. Тому що є люди, у яких в пошті зберігається понад тисячі листів. В компанії, в якій я працюю, всі знають, що нетермінові питання треба зі мною вирішувати через пошту. Якщо є дійсно щось невідкладне, вони приходять в Телеграм або телефонують напряму на телефон. Але це буває рідко. В мене є робоча фраза. Якщо ви хочете, щоб я точно не пропустив ваше повідомлення, напишіть мені листа. Колеги це знають і виконують, тому що впевнені в результаті. Пошта для мене – центр робочого всесвіту, де я нічого ніколи не загублю. І саме пошта ніколи не відвертає мою увагу від роботи.
Я сам обираю, коли присвятити їй час. Ось приблизно так все влаштовано в листуванні по роботі. Система не ідеальна, але працює непогано. Використовуйте. За посиланням під відео ви знайдете більше користі: книгу з особистої ефективності, безкоштовний курс або персональну консультацію. Дійте!